Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така у нас невеста е, заходить в продаж. Це у нас Audi Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску в комплектації Prestige. Машина максимальній комплектації, все є, окрім пневмопідвіски. В біленькому кольорі, з хорошою передньою оптикою. Спереді є у нас дістронік, на хорошій резині, легкосплавні оригінальні диски, камери триста шістдесят. Це в нас Америка, друзі, мінімальне пошкодження, все відновилось якісно та тільки оригінальними запчастинами. Зверху у нас панорамна криша з люком, ззаді лед-оптика. Ось так у нас все виглядає. Тут можна у нас доставити фаркоп, електропривод кришки багажнику, третій ряд сидінь. Ось так у нас все тут виглядає. Також у нас можна електрично підняти сидіння, опустити. Все це в цій машинці є. Технічно нагадую, повністю справне авто, вчасно обслуговувалось. Також у нас присутні дотяжечки дверей. Все по автомобілю працює, жодної помилочки немає. Тут у нас ось така краса. Просто подивіться, амбієнт підсвіточка, коричнева шкіра, преміум акустика Bose, куча підсвіточок, шторки присутні, працюють. І ось такий у нас салончик перфорований, чорна стеля. Ось така краса. Чотирьохзонний клімат, підігріви усіх сидінь. Оп. Спереді нас, друзі, безключовий доступ, камера в зеркалі. Тут у нас датчики мертвих зон, пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електродзеркала, електроприводи всіх передніх сидінь. Також у нас е, доступна вентиляція передніх сидінь, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Тут у нас датчик світла дощу, це понятне діло. Віртуальна приборна панель, розширена мультимедіа, камера триста шістдесят. Це понятне діло. Тут у нас вибор рухів, точніше режимів їзди. Так. Оп. Оп. Все працює по машинці. Також у нас є е, запуск двигуна з кнопки, понятне діло. Тут у нас е, система старт-стоп, допомога при старті вгору, при спуску. Ось така у нас краса в салоні. Дуже зручний, комфортний максимально автомобіль. Він у нас має три ряди сидінь, нагадую, сім місць. Друзі, пробіг даного автомобіля в нас сто тридцять сім тисяч кілометрів. Це в нас три літра бензиновий двигун, повний привод кватро і восьмиступка автомат. Ціна є тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.